З кінця другого протягом всього третього століть варвари безперервно вдирались на терени Римської імперії. Найнебезпечнішими з них були племена германців. Вони переправлялись через прикордонні річки Рейн і Дунай, грабували та руйнували міста і села, а іноді й захоплювали цілі регіони. І хоча на кордонах імперії були зведені фортеці та лімеси, вони все одно були не в змозі захистити центральні регіони держави від навали диких племен. В тому, що варвари доходили до самого Риму, були винні й римські воєначальники, що, бува, використовували свої війська не стільки для захисту країни, скільки для боротьби за імператорську владу. Стрімко слабшаюча римська держава вже не могла захистити своїх підданих. Беззахисними перед ворогом виявились і багаті, і бідні. Однак, як писав римський історик, римляни самі для себе були ворогами гіршими за зовнішніх нападників, і не стільки вороги перемогли їх, скільки вони знищили себе самі. Колони, раби та бідняки страждали від нестерпного тягаря податків. Їх землі спустошувались, їм не було чим годувати сім'ї. Імператори та чиновники грабували народ не менше, ніж варвари. Щоб вижити, жителі Риму та Італії часто перекидались до варварів і служили їм. Римляни вважали за краще змиритись з чужими порядками та несвободою, ніж терпіти несправедливість і жорстокість з боку своїх чиновників і землевласників. Щоб захистити імперію від постійних вторгнень варварів, імператор Константин Великий переніс столицю в нове місто – Константинополь. Однак це лише ненадовго відтермінувало загибель Римської імперії. Незабаром виявилось, що керувати величезною державою з одного центру стає все складніше. Тому імператор Феодосій в триста дев'яносто п'ятому році розділив імперію між двома синами. Так, на місці єдиної держави утворилися дві – латиномовна Західна Римська імперія та грекомовна Східна Римська імперія. З середини четвертого століття варварські вторгнення стали частішими. Це було пов'язано з початком великого переселення народів, що тривало до сьомого століття нашої ери. Воно почалось тоді, коли народи, що жили в глибинах Азії, зрушили на захід. Племена гунів, що кочували на кордонах з Китаєм, почали переселятись до Центральної Азії. Вони витісняли народи, що жили на шляху їх пересування, а ті, в свою чергу, знімались з місця і змушені були переселятись на територію Римської імперії. Найчисельнішими і войовничими з них були германські племена готів і вандалів.
Колись племена готів жили на південному узбережжі Балтійського моря і вздовж берегів річки Вісла. Потім вони мігрували в Причорномор'я, звідки здійснювали руйнівні вторгнення в межі Римської імперії. Плем'я вандалів населяло Скандинавію. На початку нашої ери вони переселились на Дунай. Тут, на території Східної Європи, утворилося кілька об'єднань варварських племен, ворожих до Риму. З третього століття германці почали часто турбувати римлян. Треба сказати, що відносини жителів імперії з германцями будувались по-різному. З одними з них постійно вступали в сутички, а деякі германці ставали союзниками Риму. Проміж них були й такі, що навіть служили в римській армії. Представники германських племен могли досягати високого статусу в імперії та обіймати почесні державні посади. Однак з кінця четвертого століття просування войовничих германських народів в глибини Римської держави набуло характеру навали, якому протистояти було все складніш і складніше. На чолі союзу готських племен стояв вождь, якого обирали всі воїни. Церемонія виборів завершувалась тим, що обраного лідера піднімали на щит під радісні вигуки одноплемінників і брязкання зброєю. Вождь спирався на дружину. Звитяжність, нестримна лють, навіть жорстокість, досконале володіння зброєю були основними чеснотами готських воїнів. Спочатку готи були язичниками. Як і інші германці, вони шанували бога Одіна або Вотана, володаря бурі, вихору і небесного вождя воїнів. Після Нікейського собору, коли аріанські єпископи були засуджені і заслані на околиці імперії, готи були хрещені цими єпископами як аріани. Племена готів розділялись на дві великі групи – остготів і вестготів. В триста сімдесят п'ятому році на готів напали гунни. Готи, перетнувши Дунай, опинились на римській території. Їм дозволили оселитися тут як союзників Риму. Але життя в римській провінції було дуже важким. Тому готи повстали проти римлян, яких звинуватили в усіх своїх негараздах. В триста сімдесят восьмому році біля міста Адріанополь римляни й готи зустрілись в запеклій битві. Римляни зазнали нищівної поразки, але це було лише перше з багатьох випробувань, які випали на долю Великої імперії. На початку п'ятого століття готи знову рушили в Італію. В чотириста десятому році вони під проводом свого вождя Аларіха перетнули кордони Римської імперії. В передгір'ях Альп їх зупинила римська армія під командуванням блискучого воєначальника Стиліхона, що сам походив з германського племені вандалів. Він розбив готів.
Аларіху вдалося вивести з поля боя тільки свою кавалерію. Проте через деякий час готи зібрали військо сильніше за попереднє і знову рушили на Рим. Молодий імператор Гонорій повірив наклепу свого оточення і наказав стратити Стиліхона, звинувативши його в зраді. Тоді, обурені жорстоким і безглуздим вбивством свого улюбленого воєначальника, тридцять тисяч легіонерів-варварів, що служили під його командуванням, перекинулись до готів, бажаючи разом з ними йти на Рим. По смерті Стиліхона гідних супротивників в Аларіха вже не було, і він наважився на облогу вічного міста. Гонорій, цей імператор Нездара, полишив Рим, кинувши своїх жителів на милість долі. В столиці розпочались голод і мор. За зняття облоги готи вимагали величезний викуп. Римляни мали віддати все своє золото, прикраси, рабів і майно. На питання римлян, а що ж тоді в нас залишиться, Аларіх суворо відповів – життя. Намагаючись умилостивити вождя варварів, римляни переплавили багато статуй, щоб зробити злитки з дорогоцінних металів. Однак в серпневу ніч чотириста десятого року раби відкрили римську браму зсередини. Вперше за багато століть Рим був захоплений і спустошений варварами. Готи пограбували місто, не чіпаючи лише християнські храми та людей, що переховувались в них, адже серед них вже були християни. Через три дні, навантажені здобиччю, готи полишили майже вимерле напівзруйноване місто. Після цього вестготи пішли за Альпи. На півдні Галлії вони утворили перше варварське королівство зі столицею в місті Тулуза. Захоплення Риму справило жахливе враження на все населення імперії. Мій голос перервався, коли я почув, що підкорене місто, якому до того підкорювалась вся земля, написав учасник цієї події. Але ще більших руйнувань Рим зазнав під час вторгнення вандалів. В чотириста п'ятдесят п'ятому році це плем'я теж захопило Рим. Протягом чотирнадцяти днів вандали плюндрували і спалювали місто. Навіть з храму Юпітера Капітолійського здерли мідний позолочений дах. Були знищені найцінніші рукописи та твори мистецтва. Десятки тисяч римлян були вбиті, а решта були взяті в рабство. В полон потрапила сама імператриця та її доньки. Навіть у церквах неможливо було сховатися від жорстокості завойовників. Жах був настільки великим, що з тих пір саме ім'я народу вандали стало загальною назвою для найстрашніших руйнівників та лиходіїв.
Після цього розгрому Західна Римська імперія так і не відновилася. Влада імператора була лише номінальною, провінціями та самою Італією керували вожді варварів. В середині п'ятого століття до Європи з Азії нарешті дійшли гунни. Перемігши всіх своїх супротивників, це плем'я вдерлося на римські землі. Його ввів Аттіла. Римляни називали його чоловіком, народженим для потрясіння народів, жахом усіх країн, бичем Божиїм. Римському полководцю Аецію вдалося організувати війська і вивести їх проти гуннів. Аецій і союзні йому варвари перемогли Аттілу в битві на Каталаунських полях в чотириста п'ятдесят першому році. Але після цієї битви народів і переможний Аецій, і переможений ним Аттіла не змусили себе довго жити. Аецій був підступно вбитий на прийомі в імператора, що заздрив його славі та впливу свого ж власного воєначальника. Аттіла ще два роки лютував на півночі Італії, а потім перебрався на Дунай. Тут, в дерев'яному палаці, він відсвяткував своє весілля з молодою германкою. Вона вночі вбила ватажка гунів. Так безславно загинув жорстокий завойовник. Останнім імператором Західної Римської імперії був хлопчик Ромул Августул. За іронією долі, він носив імена засновника Риму і засновника Римської імперії одночасно. чотириста сімдесят шостого року його скинув Одоакр, командир одного з варварських загонів, що служили Риму. Знаки імперської влади, пурпуровий плащ і діадему варвари відправили до імператора Сходу в Константинополь. Це означало знищення влади імператорів на Заході. Традиційно чотириста сімдесят шостий рік вважається й кінцем історії стародавнього світу.